Бгаґаван оновлює все, дарує втіху після кожної бурі. Божественне ім'я Бгаґавана – це дар, який сад-ґуру передає в кожному сатсанзі. Кожного разу, коли він його повторює, він вливає дедалі більше його енергії в життя людини. Сат-ґуру є якорем Божественної любові тут, дозволяючи Бгаґавану проявлятися з глибинної свідомості кожного. Той процес, який міг би тривати безліч життів, стає легко досяжним уже в цьому житті, щоб він міг оновити серце людини у свою божественну реальність, у свій божественний мир і свою теплу втіху. Лише Бог може дати справжній спокій, справжнє зцілення після кожної бурі. Сат-ґуру показує цю істину всім через усі свої сатсанги. Чим глибше ти занурюєшся у своє серце, тим більше Бгаґаван може супроводжувати тебе навіть у найбуденніших речах. Навіть надзвичайніше стає блаженством, освяченим його присутністю. І навіть найважчі бурі втрачають свою темряву та починають сяяти світлом у його товаристві.